Вітання, Полтавщина спортивна в ефірі. Спекотне літо і маса спортивних крутих подій. Олімпіада в розпалі. Нарешті розпочалася головна світова першість чотириріччя. Нагадаю, від Полтавщини на ній незабаром виступлять п'ятеро спортсменів: легкоатлетка Ольга Ляхова, триатлоніст Іван Іванов, веслувальники Дмитро Янчук і Павло Алтухов та плавець Любомир Лемешко. Я особисто ними дуже пишаюся. Це найбільша кількість учасників в історії полтавського спорту, хоча відносно мало, бо усього Україну представляють 270 спортсменів. Чому регіон талановитих спортсменів має так мало олімпійців, неодмінно розберуся у наступному випуску. Сьогодні ж на часі Євроліга. Наша чергова драматична участь у ній і надто ранній виліт. На передматчевій прес-конференції головний тренер ворсклян Василь Сачко обіцяв, є кому пробивати пенальті, хлопці це вміють робити. Мені здається, щойно Хльобас не зміг все-таки пробити, але вболіваємо за нашу команду далі. І так, привіт! Полтавщина спортивна в ефірі. Сьогодні випуск присвячений саме Лізі Європи і нашій Ворсклі у ній.
Травень 2016-го. Уболівальники біло-зеленої команди та шанувальники футболу у Полтаві радіють, адже розуміють, Ворскла у друге поспіль за результатами чемпіонату України з п'ятої позиції виходить до Ліги Європи. Для тренера Сачка це також другий європейський досвід. Надалі тренерський штаб та клуб загалом проводитимуть пильну роботу над підбором кадрів досвідчених, тих, хто вже має досвід гри в єврокубках і не лише. Тож Зарічнюк, Голодюк, Кобахідзе, Шуст, а згодом і Пилявський прийшли до команди в літнє міжсезоння. У той час, як залишили команду надійні лідери Артем Громов, Армен Далку та Антон Шиндер. Середина липня полтавський клуб дізнається свого суперника у Лізі Європи. Ним стає молода команда з хорватського Загреба «Локомотива». Клуб далеко не перший в тамтешньому чемпіонаті, вважається фарм-клубом для столичного «Динамо».
Оценивать шансы, ну, слабых команд там нет, все команды умеют играть, и чемпионат Европы сейчас показал и доказал, что не всегда там звезды и там суперкоманды решают там и выигрывают. Важно физические кондиции, тактические и, самое главное, психологическое, как психологические команда. Над этим мы работаем, физически мы хорошо поработали на сборах. Ну, надеемся, что мы выступим достойно.
Мы ставим себе такую задачу борьбы за медали и в Еврокубках, выход в группы. Вот, и в зависимости от того, какие нам соперники достанутся в группе, мы ставим максимально высоко подняться в рейтинге нашего в европейском рейтинге. Всі працівники команди будемо працювати на результат. Найвище місце в прем'єр-лізі і максимальний результат в Лігі Європи.
Полтавці переконані, Ворскла без проблем пройде до плей-оффу у Лізі Європи. Як думаєте, які ваші прогнози на гру полтавської команди?
А з ким грають?
Хорватська загребська «Локомотив».
О, так то 3-0. Ворскла завжди була сильною командою, але не завжди вона витримувала той темп гри.
Це найкраще, це наша футбольна команда, це наші хлопці грають, це наша надія.
Думаю, Ворскла доволі таки перспективна команда. Я сам є вболівальником футбольного клубу Ворскла. Там грає багато молоді, багато перспективних ігроків.
Прийшли цікаві футболісти, бачу мотивацію серед юних футболістів. Ну і костяк, який там остався із того, які споконвіку виступали в нашій команді. Я думаю, звісно, жалко, що такий тавгай, як Далку, пішов. Ну, будемо надіятися, що його справа буде жити.
Хоть они что-то обрадуют вместо наших Сборной, вот это то, что опозорились там. Я называю это ноль, ноль мячей, ноль очей.
Ваша думка, що Ворскла все-таки буде багато м'ячей і багато радості від цього.
У нас хорошая команда, дай Бог, Бог им, Бог помощь, как говорится.
Та попри це, кваліфікація Ліги Європи УЄФА для футбольного клубу «Ворскла» складніша, ніж очікували. 28 серпня у Загребі полтавці зіграли першу гру з місцевою «Локомотивою». Обережність завадила обом командам бодай відкрити рахунок у зустрічі. Гольових моментів було обмаль. Ближче до вирішального удару все ж таки підійшла «Ворскла». Проте найкращі нагоди Юрія Коломойця та Олександра Кобахідзе завершилися невлучними спробами. Воротар Богдан Шуст та захисник Олексій Дитятьєв кілька разів ставали перепоною, аби «Локомотива» святкувала перемогу. Загалом підопічні Василя Сачка були невлучними. У результаті у першій зустрічі третього кваліфікаційного раунду команди поділили нічию. Головний тренер хорватів, який кілька днів до того очолив загребську молодь, був задоволений нічийним результатом. У свою чергу наставник біло-зелених на післяматчевій прес-конференції вихваляв молоді таланти далеко не головної команди Загреба, а також наголошував: іншого завдання, окрім перемоги над «Локомотивою», удома для його хлопців просто не може бути. У середу, 3 серпня, хорватський суперник приїхав до Полтави. Напередодні гри тренери провели традиційні прес-конференції. Команди на стадіоні відкрили для преси і свої тренування, незважаючи на рясну зливу. На передматчевій прес-конференції головний коуч «Локомотиви» Томіслав Івкович зазначив, що дива трапляються, і порівняв успіх збірної Португалії на цьогорічному Євро з можливим успіхом його команди з Ворсклою.
Jer pobjeda Portugala
Як показує нам приклад Португалії, що та команда, яка грає дисципліновано, яка виконує всі настанови, може бути такою, що перемагає у футбольному матчі.
daje za pravo svakoj momčadi koja igra disciplinirano, koja radi i koja trči, a ima kvalitetne pojedince da može. Nismo imali ni vremena za trening.
У нас не було часу, щоб відтренувати пенальті, проте кілька гравців у Загребі залишилося на тренуванні, коли було останнє тренування, і вони відпрацьовували пенальті.
Smo imali utakmicu za utakmicom, ali neki igrači jesu, zapravo nismo trenirali penale, ali neki su pucali poslije zadnjeg treninga, tako da penale možemo trenirati,
Але ви знаєте, що пенальті така річ, що їх можуть реалізувати тільки ті гравці, які точно знають, як це робити.
ali zabija onaj koji zna.
Понимают ребята всю ответственность. И хочу сказать, что счет 0-0, с какой стороны посмотреть? С одной стороны, хороший, мы играем дома при своих болельщиках. С другой стороны, 0-0 не совсем удобный, но у нас огромные козыря, у нас есть болельщики, в которых мы нуждаемся, у нас есть поддержка. Мы постараемся решить задачу в основное время. А если дойдет и так, есть кому пенальти бить. Есть ребята на тренировках, после тренировок отрабатывают эти и стандартные моменты, и пенальти.
Напередодні гри чи не найпопулярнішим місцем у Полтаві були каси стадіону імені Бутовського. Надрукованих 12 тисяч квитків не вистачило, тож організатори запустили додатковий друк. Як очікувалося, а пізніше так і вийшло. Матч наживо переглянули близько 15 тисяч уболівальників, тоді як сама арена може вмістити близько 25 тисяч глядачів.
У Полтаву повернулися єврокубки. Хорватський клуб «Локомотива» став першою перепоною на шляху полтавської «Ворскли» у Лізі Європи. Полтавський уболівальник активізувався, і трибуни стадіону заповнилися більш ніж наполовину. Наша команда пропустила перший м'яч вже на 30-й секунді. Незважаючи на підтримку глядачів, зелено-білі не особливо загрожували воротам гостей. І лише наприкінці першого тайму у команди Василя Сачка почали з'являтися моменти. Та перед цим трапився інцидент з бійкою фанатів і правоохоронцями. Далі без коментарів.
Дуже часто вибігають на поле, ну не часто вибігають на поле, але буває, що коли вибігав, добігав до середини. Ну, якщо ви пам'ятаєте, були такі часи, коли і собаки вибігали на поле, тварини теж бігали.
І пиріжки теж літали на поле.
І пиріжки, знамениті пиріжки теж.
Супершанс перед самою перервою полтавці не реалізували. Хльобас пробивав пенальті та влучив у голкіпера. Після перерви ворскляни рахунок зрівняли. Діно Періч на 49-й хвилині відзначився автоголом. Та інтрига трималася недовго. Хорвати менш ніж за 10 хвилин забили у ворота Богдана Шуста ще два м'ячі і зняли питання про переможця у цьому протистоянні. Гол Володимира Чеснокова на 74-й хвилині вже нічого не вирішував. 2-3, зелено-білі покидають єврокубки.
Вони грали, наче у них в голові були якісь, ну, проблеми. І я сьогодні побачив, на мою думку, що Ворскла не була саме психологічно готова до цієї гри.
Конечно, и соперник нам был по зубам, и в какой-то степени мы должны были решать еще и на выезде, будь посмелей. И в сегодняшней игре тоже ключевой момент этот пропущенный мяч на первых минутах. Мы не имеем права при своих болельщиках пропускать такие мячи на первых минутах. И незабитый пенальти в раздевалку тоже был бы переломным моментом.
Другий рік поспіль наша команда вилітає на такій ранній стадії з єврокубків. Полтавці зі сльозами на очах повертаються додому.
Нині полтавці з 5 балами знаходяться на п'ятій сходинці. Отже, наступний матч полтавці зможуть побачити у неділю 21 серпня на стадіоні імені Бутовського. Приєднуйтесь!